Спробую сьогодні зробити експеримент. Відчистити сковорідку. Сковорідка фірми Біол з антипригарним покриттям. Всередині утворився ось такий нагар. Спробую відчистити кальцинованою содою, силікатним клеєм та водою. Змішаю 100 г соди, 50 г клею та води. Це все переношу в сковорідку та поміщу на маленький вогонь. Вода ще не закипіла, клей не розчинився. Чекаємо та наблюдаємо далі. Уявляєте, воно дійсно працює. Я ось цій частині металевою дерев'яною лопаткою трішки пошкребла і весь нагар злазить. Потрібно ще дати покипіти. І я думаю, воно відстає. Дійсно, нагар роз'їдається. Ось так цей процес відбувається далі. Половина води в сковорідці википіла. Вода стала темного кольору, в ній плавають залишки, ті, що відстали. Я так розумію, це жир. До речі, шматок клею так і не розчинився. Ось він плаває. Вода майже википіла, буду намагатися це все відмити. Ось це все сіль. Вода чорна, жирна. Ось трошки видно. Пройшло орієнтовно 5 хвилин. Виймаємо сковорідку. Сіль сама розчинилася. Практично весь нагар відійшов. Ось в місцях, дещо залишилось залишки. Я вже їх віддирати жорсткою мочалкою не буду, лише вимию та й все. Потратила я достатньо багато часу.
Не знаю, чи воно того варте і чи я захочу наступного разу знову проводити так експеримент. Якщо маєте можливість купити нову сковорідку, то краще придбати нову. Ось кінцевий результат. Сковорідка підсохла, залишки нагару трішки видно. Ось тут. Чорне. Все інше відстало. Цікаво, як вона буде себе вести при готуванні їжі. Чи буде на ній все пригорати, чи не буде. Завтра вже випробую.